Дружба – це рідкість, але стосунки Володимира Зеленського і Еммануеля Макрона – це дещо більше, ніж формальні візити і дипломатичні посмішки. Про це йдеться у великій статті The New York Times. Це історія про довіру, що пройшла випробування війною, про дзвінки серед ночі і про випадки, коли саме особистий зв'язок ставав гарантією підтримки.
Thank you for this wonderful. I will never forget it. Thank you for this gesture.
Thank you. I was I, I was very happy. All the best.
It goes to my heart.
Thank you. Thank you.
I can tell you.
Thank you. I know.
Directly.
Thank you.
I will never forget.
Ще до перемоги на українських виборах Володимир Зеленський отримав у Парижі, здавалось би, неможливе – аудієнцію в одного з найвпливовіших лідерів Європи, пише The New York Times. Макрон прийняв його як державного діяча, коли для Заходу він ще був актором із серіалу. Цей вчинок багатьма сприймався як політичне благословення. Саме з Парижа